Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2928 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 164 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 25, 16, 8, 34, 9. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7860 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 52, 32, 27, 74, 69, 21, 34, 56, 73, 33, 2, 20, 5, 45, 70, 58, 38, 10, 12, 19. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6713 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
0, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 9, 4. Бережіть себе, все буде Україна!